Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо з вами розклад, де зник Червінський. Подивимося, що з ним. Я зараз коротко зачитаю. Адвокат Червінського заявив, що не виключає його ймовірної передачі росіянам. Ви розумієте, що це робиться? З 19 квітня опівночі сплив термін запобіжного заходу тримання Червінського під вартою. Суд у Кропивницькому не ухвалив жодного рішення щодо продовження запобіжного заходу, однак військового з приміщення суду вивели в невідомому напрямку. Адвокат висловив побоювання, що його можуть таємно передати агресору. Протягом 2 днів правоохоронні органи не реагують на звернення. Тобто не родичів, не адвокатів, ніхто не знає, де він є. Це інформація, от сама остання, я не знайшла новішої інформації, це сама остання інформація від вчора, з вчорашнього дня. Ось. Тому поки що не бачу я, як би це сказати, не бачу я новин новіших. Чомусь випала помірність, щось тут затягується, ви знаєте, тут була ще одна сімка якась, здається, але я вже не пам'ятаю, не подивилася. Гаразд, неважливо. Бачите, тут вони перед вибором і затягування справи. Вони не знають, що робити. Ті, хто його тримають під вартою, ті, хто дав наказ, скажімо так, вони не знають, що з ним робити. Вони не знають і затягують поки що. Так, давайте тоді так. Як йдеться Роману Червінському на даному? О, він злий. Він злий і він розчарований, але все рівно людина, бачите, все рівно тримається, тримається. І ви знаєте, він дійсно переживає, що його таємно можуть дійсно ворогу віддати. Да. Він теж це переживає, до речі. Ось, він переживає за своїх рідних, можливо, за свою дружину, переживає за Україну. А, розумієте, це патріот, це людина, ну, настільки потужна людина, сильна. Ой, не подобається мені це. Давайте так, його подальша доля. Людина розчарована. Бачите, людина розчарована.
І за ним слідкують. Ну, там очі за ним, так. І, знаєте, маніпулятивні дії, які тут аж три старших аркана, що його можуть таємно кудись переправити, зманіпулювати, тобто знищити людину. Це якщо дійсно його росіянам віддадуть, це знищення людини. Давайте подивимося, чи дійсно вони його планують віддати рашці. Ну, це, ви знаєте, хотіли би, да. Дивіться, я сподіваюся, ні. Тут, скоріше за все, просто його ізолювати на якийсь час. Ні, тут вражку ні. Ні. Ні, бо я вже сама, знаєте, відверто вам кажу, сама думаю. Давайте так, ще і подальша доля Романа Червінського. Подальша доля, ну, на найближчий час. Якась дорога чекає. Розвилка. Все ж таки, да, все ж таки по домовленості тут. Хочуть його продати. Такі хочуть продати. Такі хочуть його продати. Зараз я подивлюсь цю карту. Да, такі все ж таки хочуть. Ви знаєте, дуже зараз неоднозначно, тому що вони зараз, як би це сказати, дуже, вони переживають, звичайно, так, вони бояться, тут і страх є, от, але така в них думка є. Давайте запитаю я, невже Росія його требує? Да. От тут Зеленський. От. Да, хоче Росія. Іде. От зараз за Червінською йде боротьба. Якісь сили його хочуть. Давайте я ще запитаю, хто його викрав. Хто його викрав? Правоохоронні органи, провладні, я маю на увазі провладні органи, чи якісь дійсно тітушки замовчуються. Провладні органи, да, провладні. Тітушки ні. Тітушки, ніякі ні тітушки, нічого, от провладні. Випала карта світу, яка каже, так, у них все в руках їхніх. І тут таке враження, що його хочуть продати за гроші. Гаразд, мої дорогенькі, я не знаю, чи сьогодні будуть багато відео, тому що вчора пересаджувала вазон великий, надірвала спину, не можу довго сидіти. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!